У Шостці відбулись засідання постійних депутатських комісій. Серед ключових питань – ремонт інфраструктури. Депутати наголосили на необхідності оновити автодорогу на ділянці Клишки-Собич, а також відремонтувати прибудинкові території. Зокрема, йшлося про двір на вулиці Мирослава Ляшка, 16.
Та, що, пам'ятаєте, представники приходили до нас на сесію, там, де в них було каменем вистелене дорожнє покриття, цю дорогу треба завершити. Необхідно, я вас прошу виділити 1 мільйон гривень для того, щоб просто привести її до ладу вже в кінці кінців, тому що вже майже рік пройшов від моменту, як почали щось. Прибудинкової території зараз робиться. І по вулиці Грушевського дуже багато зроблено. Але якщо спуститися вниз на вулицю Мирослава Ляшка, є двір, який просто в жахливому стані. Мешканці неодноразово зверталися. Це Мирослава Ляшка, 16. І було вже прораховано, що там на ремонт необхідно 600 тисяч.
Озвучено й адреси інших багатоповерхівок, де потрібно покращити стан прибудинкових територій.
Це дуже маленькі відрізки, і вони не будуть коштувати великі гроші. Це заїзд у двір між Оксаною Плюс і Авророю. Там швидка допомога заїжджала і трохи там колісами залишила. Там буквально там ямковий ремонт, там 10 метрів.
Наголошувалось на необхідності ремонту укриттів як в житлових будинках, так і навчальних закладах.
Після останніх всіх прильотів, що всі укриття, які можна, які влаштувати. Люди звертаються, кажуть, нам нікуди, і там же великий будинок, якщо там вода, навести там якийсь порядок.
Дуже важливо, щоб всі укриття, які можливо, ми ремонтували і робили для людей. Але ми всі знаємо, що скоро почнеться новий навчальний рік. І я вже говорила про гімназію і повертаюсь знову до цього питання. Ми заклали тоді 600 тисяч. Це укриття має нічим не поступатися тим, що вже зроблені. Давайте передбачимо ще хоча б таку ж суму, хоча б.
Також народні обранці підіймали питання додаткової допомоги жителям громади, які втратили житло внаслідок ворожих обстрілів. Зайнятися цим питанням прохали фахівців управління праці та соцзахисту населення.
Ми повинні розуміти, що людина в моменті залишилася взагалі без нічого, без самих елементарних речей для існування от сьогодні. Да? Це і одяг, побутова якась техніка, от навіть найпростіше. То я пропоную, будь ласка, розгляньте таку пропозицію, може ви розробите до програми до нашої, додамо якийсь пункт допомоги одноразової цим саме сім'ям.
Давайте доповнимо пунктом.
Пунктам добавимо.
В разі, що людина повинна отримати від Шосткинської міської ради таку-то суму грошей. Поки вони отримають від держави цей сертифікат, На майно, щоб отримати, ну, купити майно якесь собі, так?
Було виконання, правильно? Андрій.
Будинок, там, квартиру, то ну, вони ж взагалі як, у прорубі болтаються.
Говорили і про правила утримання домашніх тварин, зокрема про місця їх вигулу у місті. Наразі йшла мова про облаштування таких локацій, встановлення табличок та ємкостей з пакетами для прибирання за домашніми улюбленцями. Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелешенко озвучив головні зміни у програмі щодо утримання домашніх тварин.
Тут з'являється агент з ідентифікації тварин. Це може бути або державний ветеринарний інспектор, офіційний ветеринарний лікар, уповноважений ветеринар, да, який може проводити реєстрацію. Вводиться реєстр.
Народні обранці додали ще два місця вигулу для собак до вже наявного переліку. Нові місця розташовані від будинку за адресою Депутатська, 15 до озера та навколо нього, також на перетині вулиць Каштанової та Івана Піддубного.